Невідомо, коли наші пращури вперше почали користуватися вогнем. Це сталося багато тисяч років тому, коли первісні люди ще жили в печерах, вдягалися в шкури звірів і їли те, що вдалося вполювати і назбирати. Ніхто не знає, як люди познайомилися з вогнем. Можливо, блискавка вдарила в сухе дерево, чи вулканічна лава запалила на схилі вулкана рослини, чи стало щось інше. Люди боялися вогню, особливо їх лякали лісові пожежі. Але первісні люди швидко зрозуміли: вогонь – чудовий подарунок, завдяки якому можна грітися біля багаття чи споживати гарячу їжу. Але добувати вогонь тоді наші пращури ще не вміли. Дуже довго люди лише могли підтримувати вогонь, вчасно підкладаючи дрова у багаття. Вогонь давав світло і тепло, відганяв диких звірів і робив м'ясо смачнішим. За допомогою нього люди заганяли тварин у пастку. Згодом люди додумались запалювати вогонь за допомогою двох паличок. Але згодом зрозуміли, що це не найкраща ідея. Простіше і швидше було взяти два камені та вдарити їх одне в одного і згодом отримувати іскру, за допомогою якої отримували вогонь. Згодом людина оволоділа вмінням за допомогою вогню опалювати свій глиняний посуд. Люди знаходили камінь із рудою. Одного разу людина помітила, коли кинути такий камінь у вогонь, тоді він при високій температурі починає подрібнюватися і розсипатись, а частинки металу плавитись. А в згорівшому вогнищі залишається застигла металева пластинка. Потім люди збирали багато таких каменів і розпалювали велике вогнище, і отримували багато металу, і направляли у заготовлену форму канальчиком. І так вони виготовляли ніж чи сокиру. Цей метал був мідь. Мідь була кращою, ніж камінь, але речі із міді служили недовго. Це був м'який метал. За тисячі років люди уже знали, які породи дерев дають більше тепла, довше горять. Можливо, дрова поливали звичайною нафтою, там, де вона була і виходила на поверхню землі. А ще використовували вугілля.
яке, коли горить, виділяє велику кількість тепла. Людина зрозуміла, якщо вогонь горить у закритому просторі, то його жар не розходиться по повітрю, а йде до гори. Люди створили печі, залишали у них отвір для надходження кисню. Без повітря вогонь дуже швидко згасне. Робили кам'яну ванночку, у яку засипали руду, і розпечений метал стікав по жолобку у форму. Щоб отримати бронзу, у розплавлену мідь додавали свинець і олово. Цей сплав був твердіший. А для отримання заліза потрібна була більша температура. Тому вони ліпили глиняну форму і висушували її на сонці, і обпікали у печі, і вливали у неї розплавлений метал. Коли метал застигав, глину розбивали. Так, за допомогою вогню отримували метали. Вогонь використовували навіть для землеробства. У Київській Русі була поширена підсічно-вогнева система землеробства. Люди підсікали, точніше вирубували дерева і кущі залізними сокирами. Ціле літо вони сохли, а наступного року їх спалювали. Важкою бороною попіл змішували із землею. Люди навчилися використовувати вогонь у різних цілях. Наприклад, у воєнній справі. Грецький вчений Архімед за допомогою бронзових дзеркал спалив увесь ворожий флот. Вогонь – це могутня зброя. У 941 році князь Ігор програв грекам на морі. Греки використали свою зброю – грецький вогонь, який горів навіть на воді. Вчені припускають, що до його складу входили нафта, масляні суміші, смола, селітра і не тільки. Точний склад цього вогню невідомий до сьогодні. Алхіміки у середньовіччі навчилися використовувати вогонь для проведення хімічних реакцій. Вони хотіли зробити філософський камінь і перетворити будь-який метал у золото. Вони хотіли знайти панацею, ліки від усіх хвороб. Хоча їм це не вдалося, але алхіміки розвинули хімію. У 1705 році Жан Шаль винайшов сірники, які потім вдосконалили для зручного користування. За допомогою вогню у 18 столітті кип'ятили воду у парових двигунах, і це сприяло їх праці. З'явилися перші паровози.
Керамічне виробництво, металургія, скловаріння, парові машини, хімічна промисловість, механічний транспорт. Нарешті ядерна енергетика є результатом застосування високих і надвисоких температур, тобто результатом використання вогню. Незважаючи на усі переваги вогню, вогонь – це найбільша небезпека людства. Небезпечне поводження з вогнем призводить до лісових пожеж, техногенних катастроф, вибухів на підприємствах та в оселях. Небезпечна ядерна зброя, яка може знищити людство. Умови виникнення горіння. Горюча речовина – дерево, папір, газ. Джерело запалювання – іскра, полум'я, висока температура. А також кисень – це газ, що міститься у повітрі. Цікаві факти про вогонь. У Росії росте білий ясенець. Якщо піднести до нього вогонь, то полум'я стане блакитним. У Північній Кореї вже понад 130 років у шахті бушує вогонь. У Київській Русі пожежі, які були викликані блискавками, гасили за допомогою молока, тому що вважали їх священними. Якщо на палубі космічного корабля запалити сірник, то полум'я від нього буде у формі кола. Вогонь використовували у перукарському мистецтві ще в часи Клеопатри. Цариця за допомогою палаючих свічок вкорочувала собі волосся. При горінні різних хімічних речовин колір вогню може змінюватися. Так, бор горить синьо-зеленим полум'ям, калій – фіолетовим, літій і кальцій – червоним, мідь, фосфор і барій горять зеленим полум'ям. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на мій канал і ставте лайки. І пишіть коментарі. До нових зустрічей!
Cigarettes and tiny liquor.